Привітки всім! Сьогодні готуємо опеньки. Отак от я їх проварила, промила. І шумовкою тепер отак от з кастрюлі витаскую і кладу на сковороду. Після цього ми ще їх обсмажимо, ну, до готовності, які там хвилин тридцять-сорок. І таким чином приготуємо. Дуже смачні грибочки. До смаку можна ще додати, ну оце хто вже любить як, обсмажену окремо на пательні цибулю і також в кінці, десь за п'ять хвилин до обварки, можна додати сметану. Але це вже по смаку, хто як любить. А тут от я просто обсмажу, я люблю не такі от без сметани, без цибулі. Просто от перекладу зараз на сковороду і добавлю трошки половину чайної ложки солі. Всім смачного, хто зараз їсть опеньки і не тільки опеньки. До зустрічі в нових відео. Пишіть в коментах, можливо, якісь ви ще цікаві знаєте рецепти з опеньків. З опеньків, ну, буде цікаво почитати. До зустрічі, пока-пока!